Згуртованих підпільників. Вона впізнала там і Іду Лауду, і Мисіна
Наступне. Що таке війна взагалі? Як трактується війна? Ось ви будете вступати до вищих учбових закладів, можливо, до середніх учбових закладів, а там обов'язково, здається, як на сьогоднішній день історія, то треба було й починати, що війна – це є продовження внутрішньої політики тієї чи іншої держави іншими засобами, збройною боротьбою. В основі кожної війни лежить не особа Сталін чи Гітлер, хто б то не був, а лежить, лежать економічні основи цієї війни. Далі ви повинні знати, що таке, що є війни справедливі і несправедливі. Чи була війна з фашистською Німеччиною із нашої сторони визвольною війною, імперіалістичною війною чи якоюсь іншою? Значить, як оприділити характер війни? Характер війни можна оприділити тільки мету, мету, яку вона переслідувала. У своїй роботі, першій роботі, Майн Кампф писав, що сьогоднішня війна – це війна не тільки за простір, а і за безлюдяність. Намагався Гітлер захопити не тільки наші окраїни Російської держави, Великого Радянського Союзу, а знищити повністю російський народ, білоруський народ, український народ, залишивши тільки е, скільки людей, скільки потрібно для управління господарством. Рабів. Таким чином, ця війна з нашої сторони була великою, народною, вітчизняною війною. Нас обвинувачують у тому, що, мовляв, ми понесли величезні, величезні втрати. Да, ми понесли величезні втрати, бо основний театр війни проходив на нашій землі. Ми понесли втрати і через те, що ми воювали не тільки проти Німеччини, а ми воювали проти всієї Європи, за виключенням це Швеція і Швейцарія як нейтральні країни. Решта країн або були захоплені Гітлером, або були сателітами. Гітлер на початок війни виставив проти нас сім мільйонів чотириста тисяч чоловік. Тут були фіни, румуни, австрійці, угорці, е- іспанці і навіть французи.
Історики, які чернять нашу історію, фальсифікатори, говорять про те, що нібито наша армія не була готова. Далі давайте подивимося. Німці розраховували наші застави укріпрайони зайняти за п'ятнадцять хвилин і годину найбільше. А насправді наші передові, е, передові, значить, частини стояли на смерть без важкого озброєння по тижню, по два, а то і місяцями. Також залежало багато від командирів. Наприклад, майбутній маршал Рокосовський підробно. Він мав неукомплектовану бойову одиницю триста танків замість тисячі танків. Він відбив всі атаки німців, відійшов і живою силою, і матеріальною частиною. В той же час на захід,
В яких роках та в яких військах служили?
як, е, служив я, е, закінчив я Новосибірське піхотне училище в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.
В яких військах, да.
Дорогие ребята, война – это горе и беда. Вы уже слышали, сколько миллионов людей погибло. Поэтому сегодня перед вами стоит вопрос, значит, как э, судить о тех людях, которые пожертвовали своей жизнью в защиту нашего Отечества. И сегодня проводится по всех школах, по всей Украине такое мероприятие. Если э, написать сочинение каждому ученику, если ты войну забудешь, вновь придет она. Это дано для того, чтобы вы сами подумали, перечитали книги советского времени о Великой Отечественной войне и сегодняшние книги, и ту историю, которую вам сегодня преподают в школах, и сделали выводы. И вы, я думаю, всегда дадите ответ на сегодняшний вопрос. Правильно ли поступали тогда молодые люди, что жертвовали собой в защиту своего Отечества? Ну и я бы просила, конечно, быть активными, чтобы вы все участвовали во всех кружках, которые проводятся, чтобы вы участвовали, у вас есть неплохой музей, вот, чтобы вы все-таки старались, и где только возможно, невозможно, собирали материалы и про период советской власти, и про период военный, и послевоенный, чтобы все-таки ваш музей был самым лучшим, я считаю, в районе. Ну, ну, у меня там есть пару экспонатов, я думаю, что я передам для вашего музея. Вот, и все-таки, чтобы это было. Желаю вам крепкого здоровья, долголетия, успехов в вашей учебе, и чтобы у вас все, в вашей жизни сложилось все хорошо.
Спасибо.
Вас, звісно, привітати від нашої організації районної спілки жертв нацизму. І хочу вам одне сказати. Любіть свою родину, учіться, слухайте вчителів, і щоб ви вийшли гарні діти. Чого? Коли, не дай Бог, ступне вражеський сапог на нашу землю, то, я ж кажу, дуже-дуже багато дітей, які по такому вашому возрасті попали в каторжний труд на Німеччину, і багато там погибли. Погибли там і в крематорії попалили їх, і з голоду, з холоду, і вони були в рабстві. Так що, дітки, знайте, любіть свою родину і вчіться, щоб у вас вийшли гарні діти.
Було мені шістнадцять лет, вывезли в Германию в телячьем вагоне. И нам сказал полицай, если кто сбежит, значит, вся семья погибнет. А кто был? Батька вже не було, там брати на фронт забрали. Куди ми могли збігти? Нас там скільки поліцаїв було. Нас загнали по сорок п'ять чоловік у вагон і повезли нас. Привезли нас у Перемишль. Там нам сделали комиссию. Конечно, на- назначили на, за- на другой день переночевали. Приехали нас всех на базары, приехали куплять нас. Приехали хозяины. Брали по пять, по шесть человек на хозяйство. Хлеба давали сто грамм на сахару сто грамм на неделю. Що ми могли бачити? Що ми бачили? Вітаміни нам. Бог дав нам, я даже слава.
Називалася Криворіжською, Криворіжською літературою. Хочу сказати, що якраз літературу український флот.